Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко прокоментував нову хвилю обшуків на комунальних та приватних підприємствах міста. За його словами, за місяць відбулося п'ятдесят п'ять обшуків. Як порівняння він наводить таку статистику, що за шість попередніх років обшуків було всього одинадцять. На думку Атрошенка, обшуки пов'язані з тим, що він критикує державну владу, а також із намаганням усунути його від виборів за двісті шостим округом. Нагадаємо, двадцять першого грудня у Чернігові Д Б Р провело обшуки. Правоохоронці перевіряють причетність посадовців міськради до розтрати і привласнення бюджетних грошей під час ремонту доріг у місті. Про те, що Д Б Р розслідує кримінальну справу стосовно зловживань під час проведення тендерів на ремонт доріг у Чернігові, Суспільне повідомляло на минулому тижні. Атрошенко тоді це питання не коментував. Д Б Р вважає, що пов'язані з Владиславом Атрошенком заводи поставляють неякісний асфальт за завищеними цінами приватному підприємству Ш Б У чотирнадцять та комунальному А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, які виграють більшість тендерів на ремонт доріг.